Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачне, ароматне шоколадне печиво у вигляді гніздечок. Таким печивом можна прикрасити свої пасочки або просто подавати до столу ось так. А в наступному відео я покажу вам, як робити ось такі красиві маленькі яйця. Для печива нам потрібно вершкове масло, яйце, цукор, борошно, какао та розпушувач. Викладаємо в миску м'яке вершкове масло, додаємо до нього цукор, також за бажанням можна додати ванільний цукор або ванільний екстракт. І міксером збиваємо все на середній швидкості 2-3 хвилинки. Далі сюди додаємо яйце також кімнатної температури і ще раз все добре перемішуємо. Після чого додаємо просіяне борошно, какао та розпушувач і замішуємо тісто. Спочатку я вимішую тісто за допомогою лопатки, а потім вже вимішую тісто руками. Довго тісто вимішувати не потрібно, як все об'єдналося, одразу переставаємо його вимішувати. І нагадую вам, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватися на мій канал та ставити вподобайки. Ось таке м'якеньке тісто повинно вийти. Загортаємо його в харчову плівку і викладаємо в морозилку на 30-40 хвилин. Потрібно, щоб тісто трішки підморозилося. І коли тісто підморозилося, беремо м'ясорубку і пропускаємо через м'ясорубку тісто. І виходять ось такі довгі черв'ячки. Минулого року я робила це в ручній м'ясорубці, то мені було набагато в ній зручніше. В електричній трішки було незручно робити. Ніж в м'ясорубку я не вставляла. Відрізаємо, де нам потрібно, якого розміру буде печиво. І моя вам рекомендація: не робіть сильно велике печиво, навпаки, робіть його трішки меншим, але вищим, так як під час випікання тісто буде трішки розпливатися. І тепер беремо декілька ось тих довгих черв'ячків і формуємо із них гніздечка. Все це робиться дуже легко, швидко та просто.
Я формую печиво одразу на пергаменті. Коли сформували все печиво, відправляємо його в розігріту духовку до 165 градусів. Випікається воно приблизно 10 хвилин. Довго в духовці його не тримайте, щоб печиво не підгоріло. Готовому печиву даємо повністю охолонути, після чого тільки перекладаємо, так як коли печиво буде гаряче, воно буде дуже м'яке і може розламатися. І ось погляньте, які красиві гніздечка у мене вийшли. Я їх покрила трішки зверху какао, щоб придати більш їм реалістичного кольору, але це робити за бажанням. Просто взяла на сухий пензлик трішки какао і ось так пройшлася по всьому печиву. І далі в гніздечка викладаємо яєчка, до речі, рецепт яких буде в наступному відео, тому якщо ви не підписалися, обов'язково підписуйтеся, щоб не пропустити. І все, печиво готове. Таким печивом можна прикрасити свої пасочки, буде дуже гарно виглядати. Або подавати на стіл просто так. Обов'язково спробуйте їх приготувати, це не тільки красиво, а й дуже смачно. Усім смачного та до нових рецептів!